Обміняти всіх на всіх. Папа Римський у своєму великодньому посланні 31 березня закликав Росію та Україну провести обмін полоненими за формулою «всіх на всіх». Проголошуючи традиційну промову з нагоди свята, він згадав про війни та конфлікти у світі, зокрема в Ізраїлі та Україні, і понтифік закликав до миру на основі принципів міжнародного права. Нагадаю вам, що я робила таропрогноз від 1 березня 2024 року, де говорила, що навесні 2024 року може бути великий обмін полоненими. Тож чекаємо, щоб військові повернулися додому, і всі молимося про це.
Щодо військових в полоні, відлюдник може показувати як території, які були окуповані, так може показувати і військових. Весною 2024 року буде знову обмін полоненими, так, будуть затягувати, тому що четвірка пентаклів і повішений, але все ж таки весною має бути якийсь добрий такий обмін. Сила випадає, будуть прикладатися зусилля, все ж таки будуть новини. І це може бути як 7-9 числа, в період від 7-9 днів, так і в період 7-9 тижнів.
А поки хочу вам нагадати, що 29 березня за результатами репатріаційних заходів в Україну повернули 121 полеглого військовослужбовця. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Зокрема, вдалося репатріювати 12 тіл військових, які воювали на Луганському напрямку, 107 полеглих на Донецькому напрямку та двох бійців Запорізького напрямку. Тепер ЗСУ перевезуть репатрійовані тіла та останки до визначених державних установ, і представники правоохоронних органів та судмедексперти встановлять особи загиблих. Після ідентифікації тіла військових передадуть родинам загиблим для поховання.